Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня. Ну що, Зеленський злітав у Вашингтон і скандалу, спойлер, не вийшло. А вийшла дуже конструктивна і позитивна бесіда з Трампом та європейськими лідерами. Водночас зустріч не стала переломною, не стала Рубіконом. Попереду домовлено про двосторонню зустріч Зеленського і Путіна. Ось там вже буде звучати конкретика. Подробиці далі. Традиційний заклик підписатись, ставити лайки, вподобайки та залишати свої коментарі. Традиційний рух для приведення алгоритмів до тями. Це потрібно розвитку каналу і українського Ютубу загалом. Дякую. Отже, Вашингтон, вісімнадцяте серпня. Зеленський прилетів до Білого дому. Не сам, а з європейськими важковаговиками. Макроном, Мерцем, Стармером, Мелоні, фон дер Ляєн, Стуббом, Рютте. Та ще й сам Зеленський у костюмі. Це вам не лютнева зустріч, де Трамп бурчав про дрес-код. Цього разу все було по-діловому. Зеленський подякував Трампу одинадцять разів за чотири з половиною хвилини. Це, мабуть, рекорд чемності. Що ж вони вирішили? Трамп пообіцяв Україні дуже хороші гарантії безпеки. За його словами, це щось на кшталт статті п'ять НАТО, але поза НАТО. Поки занадто, як на мене, декларативно. Ну і плюс допомога від Штатів не буде безкоштовною. Трамп чітко сказав, усе має свою ціну. Але ж вже зараз працює ініціатива PURL, де європейські кошти тратяться саме на американську зброю. Тому, як на мене, нічого нового, головне, щоб ця американська зброя була. Європейські лідери не просто так сиділи для фото. Макрон запропонував, щоб Є С стежив за виконанням майбутньої угоди і був рівнозначним учасником перемовного процесу. Мерц додав, що припинення вогню – ключ до прогресу. Стармер назвав зустріч хорошою і конструктивною. Мелоні ж натякнула на Рим як місце для подальших переговорів. Усе виглядає як командна гра. Трамп пішов далі. Він зателефонував Путіну прямо під час зустрічі. Запропонував двосторонні переговори Зеленський-Путін. Точніше кажучи, це була пропозиція Путіна ніби, яку Трамп підтримав. Ну, тим не менш. А далі мають відбутися тристоронні з самим Трампом у ролі рефері. Зеленський погодився, але наголосив: потрібні реальні гарантії та зброя. Без цього жодних поступок. Медіа сприйняли зустріч краще, ніж ту ж Аляску. Американські видання, як ей бі сі, похвалили кордіальну атмосферу.
Британський бі бі сі написав, що Зеленський відвоював позиції. Росія ж назвала це фотопарадом порожнечі. Мовляв, без поступок України війна не зупиниться. Ну, побачимо, побачимо. І порівняйте дух зустрічі у Вашингтоні із рандеву на Алясці. п'ятнадцятого серпня Трамп приймав Путіна. Червона доріжка, усмішки, жодних запитань від преси. Помпезно, але порожньо. Хоча ні, можу згадати одне питання від журналістки про Путіна-вбивцю. І кривавий диктатор вирішив не відповідати. Цікаво чому. Тим не менш, Трамп назвав це великим прогресом, Путін тоді додав, що розмова з Трампом була корисною. Але що ж вийшло? Як на мене, цілковита порожнеча. Медіа в Сполучених Штатах критикували Трампа за дружність до Путіна. Європа була в шоці. Звучали прямі звинувачення у грі на руку Кремлю. В Україні також непозитивні настрої. Зустріч без Зеленського виглядала як торгівля нашими інтересами. Росія ж, звісно, тріумфувала. Для них це був вихід Путіна з ізоляції. Але Вашингтон – це ж абсолютно інша історія. Жодної червоної доріжки. Зате є, все ж таки, політичне напрацювання гарантій безпеки. Плюс ми зберегли приязність Трампа, всі попередні домовленості, та ще й створено важливий трамплін для безпосередньої зустрічі Зеленського і Путіна. Хоча, виходячи із коментаря Ушакова, росіяни спробують злити це питання. І тут вже до Трампа та наших інших партнерів, як змусити Росію сісти за стіл перемовин. Тим не менш, зустріч Зеленський-Путін Трамп уже почав організовувати. Мерц сказав, що це може статися за два тижні, але були сигнали, що зустрітись можуть і в п'ятницю. Хоча я особисто в таку скору зустріч не вірю. Макрон наполягає на Женеві. Швейцарія нейтральна, там уже проводили переговори. Зеленський і Трамп схиляються до Ватикану. Мовляв, це символ миру. Плюс пам'ятаємо, що у нас американський папа Римський. Мелоні пропонує Рим. Угорщина спливла як варіант. Будапешт уже приймав подібні зустрічі, але Зеленський навряд чи поїде туди через дружбу Орбана з Росією. Та й останні події на нафтопроводі «Дружба» можуть образити Вітька. Ще не виключаю варіант із Мінськом. Не просто так активізація контакту Трампа із Лукашенком. Водночас українська сторона, думаю, була проти такого варіанту. Також є й інші ідеї – Туреччина, Саудівська Аравія, Індія, навіть Казахстан. Усе тому, що Путін уникає Європи через ордер ем ка ес. Після двосторонньої зустрічі вже має бути тристороння, де Трамп бачить себе в головній ролі.
Попри подальші дипломатичні кроки, на жаль, не досягнуто концептуального рішення режиму припинення вогню. Отже, Росія буде використовувати подальший терор для посилення власних переговорних позицій. Що ж маємо? Вашингтон дав нам насправді надію. Гарантії, зброя, європейці на нашому боці – це краще, ніж помпезна тусовка на Алясці з відбіленням російського диктатора. Зустріч Зеленський-Путін може стати кроком вперед або пасткою. Усе залежить від того, чи вдасться українському лідеру відстояти наші позиції. Попри все, маємо пам'ятати, що найбільшим дипломатом є Сили оборони України. Саме їх успіх – це шлях до миру. Друзі, пишіть у коментарях, що думаєте, де, на вашу думку, може бути зустріч Зеленського з Путіним. І чи вірите ви в те, що Трампу вдасться допомогти завершити війну на справедливих умовах? Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі і слава Україні!